Паляниця, добрі люди! Сьогоднішнє моє відео буде про феномен, з яким я особисто маю співпрацю кожен день як психолог, та й взагалі як людина постійно використовую у власному житті. Мені завжди дуже цікаво поритися в історії, звідки взагалі все почалось. Тож, сьогоднішнє моє відео це знову буде повернення до Фрейда, а отже, окрім етапів психосексуального розвитку людини, Фройд вивів ще і так звані механізми захисту психіки. Що це взагалі таке? Це психологічно-поведінкові, як правило, несвідомі механізми, які використовують абсолютно всі люди в ситуаціях підвищеної інтенсивності відчуттів, травматичного досвіду, ретравматизації і в хвилини потенційного виникнення загрози. Про механізми захисту психіки нам варто розуміти те, що вони ні в якому разі ніколи нікого не лікують і не рятують, а допомагають лише тимчасово облегшити свій психологічний стан. І почати цей фрейдівський перелік я хочу зі своєї улюбленої сублімації, яку Зигмунд Фройд взяв із середньовічної алхімії, і означає вона переведення енергії в інше русло. Самий яскравий приклад сублімації, як на мене, являється герой Адріано Челентано з фільму «Приборкання норовливого», де серед ночі він вибіг на вулицю і почав рубати дрова, аби скинути свою сексуальну енергію, яку відчув до героїні Орнели Муті. Тож, як висновок, якщо у людини накопичується дуже багато сексуальної енергії, але у неї немає розуміння і навику, як взагалі реалізувати її по відношенню до того, поруч з ким вона виникла, то спорт і творчість такій людині в поміч. Але наголошую, даний механізм захисту психіки, як і всі ті, про які я сьогодні буду згадувати, він приносить лише тимчасове облегшення. Для тих, хто намагається розібратися, звідки взагалі ноги ростуть і в чому причинно-наслідкові зв'язки їх поведінки, то тут найголовніша рекомендація – це психотерапія. Наступний механізм захисту психіки уже настільки розповсюджений за останні декілька років на просторах TikTok і Instagram, що, мені здається, його нині знає уже кожна собака. Це, звичайно, проекція. Що таке проекція? Це перенесення власних характеристик і якостей на якусь іншу людину. Самий примітивний приклад життя, якщо я зіпсувала свій настрій поруч з кимось, та ще й встала не з тої ноги, та ще й маю якесь суворе Пе Ем Ес, і в цю саму хвилину хтось мені відправляє повідомлення І посмів, посмів в кінці не поставити смайлик, то я тут же розповім цій людині, яка вона роздратована, зла і упереджена до мене. Все. Коли людина приписує собі видумані характеристики і якості, в які свято вже починає вірити, то цей механізм захисту психіки називається ідентифікація. Приклад з життя – це коли в моєму або навіть не в моєму оточенні є людина, яка являється для мене за приклад, як би я хотіла жити своє життя. І насправді в цьому нічого немає поганого, адже це класно, коли в нашому житті є люди, які служать нам за приклад, як краще бути. Але деструктивний момент всій цій ситуації починається тоді, коли я настільки копіюю, настільки передаю її стиль, настільки передаю її світобачення і взагалі переконання, що часом навіть можу загубити себе. Тобі ж деструктивна сторона ідентифікації – це коли, слідуючи за кимось, тобі ж повністю прихватуючи його, я забуваю насправді, хто є я, і не знаю, що я вмію, що відчуваю і що розумію. Тимчасовий перехід на менш продуктивний психологічний рівень у Фрейда називається регресією. Із повсякденного життя це коли в моменти якоїсь дуже стресової обстановки людина, до прикладу, починає смоктати палець або гризти нігті. А все тому, що в моменти якогось раннього етапу цей спосіб допомагав заспокоїтись. І так, ще один мій улюблений механізм захисту психіки – це раціоналізація. Аби не принизитись у власних очах і зуміти пережити відчуття провини і сорому, людина починає виправдовувати свої вчинки. Самий типовий приклад життя я пам'ятаю зі школи. Чому ти не виконав домашнє завдання? Переводив кішку через дорогу і взагалі мене на минулому уроці не було. Тобі ж, що відбувається, коли людині служить за приниження, вибачитись чи навіть просто щиро сказати, що ну не хотіла вона чогось робити або казати, натомість вона починає раціоналізувати і переконувати всіх в своєму баченні як в святій і правдивій інстанції для всіх. Не знаю, як ви, а я в своєму житті зустрічаю раціоналізацію дуже часто. <laughs> Уже добряче зачепивши улюблені механізми захисту психіки в роботі, я просто не можу не продовжити таким методом, як інтелектуалізація. Це коли якісь емоційні переживання я починаю переводити на критичне мислення і логічні роздуми.
І самий типовий приклад життя – це коли, до прикладу, мені роблять комплімент, яка гарна в мене блузка, а я починаю говорити, де я її купила, з якого вона матеріалу, що означає цей колір і чому на ній саме така брошка. Одним з найрозповсюдженіших механізмів захисту психіки також є витіснення. Це коли якісь травматичні ситуації витісняються і забуваються. Якщо взяти повсякденне життя, до прикладу, робочий колектив, в якому є хтось, хто мені не подобається, то навіть якісь сумісні кофе-брейки або походи до кав'ярні з конкретною людиною я буду начисто забувати. Дуже конкретизовано про витіснення писала психоаналітик Карен Хорні, і в неї витіснення взагалі називалось сліпою плямою. Це те, про що я говорила, коли людина витісняє зі своєї пам'яті когось або щось зі свого оточення. Тема витіснення від Карен Хорні взагалі може зайняти біля години відео, а тому, скоріш за все, одного разу я запишу про неї окремий відеоролик. А сьогодні я хотіла просто розповісти про самі перші аутентичні фрейдівські механізми захисту психіки, аби було зрозуміло, звідки взагалі це пішло. До наступних зустрічей! Дякую за вашу увагу!